На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжене в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з сказала: Гей, малеча, а хлопче, ну стій, а як ім'я до речі? Матусеньки твої. Душа же, намовляти, була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке ім'я. Господь з морму сина, а сильній то я. Мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись, а ті вже там пожив. Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не знало, що то таке земля, а той боєць Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Спливли перед очима щасливі ті руки, як він, ще був хлопчиком, просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі бажання виконував, як Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак, а потім, сум в родині, в країну зло прийшло, Галини, очі сині зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам, та він своїй дружині сказав. Приблизно так, як друзів, я покинув, який же я козак, і як гляну в очі сина, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну А потім постріл в спину і запах полину Згадав боєць, те стрімко, й до немовля сказав: Ти бережи, Галинку! Що краще буде з нам. пробач мені дитину, а з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спиною тобі і На місячній доріжці. Невпинний душ потік, одні до Бога пішки, хтось протилежний бік. Народжуються діти, бо є час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись.